Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись своїми результатами того, що я носила за останні 3 тижні в плані парфумерії, і також того, що я буду носити в майбутньому. Ці проекти, ці відео я вирішила знімати трошки по-іншому, і цим я також з вами хочу поділитися і розповісти детально, чому я прийняла це рішення. Я зрозуміла, що мені недостатньо 2 тижнів чи навіть 3 тижнів для того, щоб розносити парфумерію. Я також вирішила, що хочу трошки змінити своє бачення ротації парфумерії і хочу для себе провести аналогії того, що відбувається в моєму житті з ароматами, які я носила на той час чи в той період. Говорю я конкретно про асоціації. Ми всі знаємо, що аромати викликають у нас дуже сильні асоціації. Я зрозуміла, що переважна більшість моїх ароматів не викликає в мене ніяких спогадів чи асоціацій, тому що я настільки часто їх змінюю, що ні один з ароматів не прикріплений ні до чого конкретного. Тому я хочу виділити деяким своїм ароматам більш довготривалий час, а точніше сказати місяць, для того, щоб повністю ними насолодитись, насититись, наноситись цих ароматів і мати з ними якісь асоціації того, що відбувалось в той період мого часу, мого життя. <laughs> В той період часу в моєму житті. <laughs> Ось. Ви знаєте, що намагаюся закінчити Анік Гутал Оде Адрієн в цьому проєкті за цей рік. І сьогодні це мій аромат дня. Я його проносила всього 2 рази протягом останніх 3 тижнів, але я вважаю все це рівно досягненням, тому що в 2023 році я не наносила на себе цей аромат, по-моєму, ні разу. Якщо це сталося, це, можливо, був один раз. І те, що протягом останніх 2 місяців я вже використала цей аромат 4 рази в загальному, це для мене прогрес, і буду продовжувати використовувати цей аромат. Він чудовий, просто він в мене давно і він мені набрид. Також я вперше внесла в використання мій новий аромат, який стояв в мене давно. Це аромат від Guerlain Le Petit Robe Noir Eau Fraîche. Ну і, звичайно, це знятість. Ну і, звичайно, це один з моїх самих улюблених свіжих ароматів тепер. Він просто чудовий. Ось скільки я його зносила. Небагато, але є деякий прогрес, все-таки це 100 мл. Якщо говорити конкретно, я нанесла його на себе 6 разів, що для мене досить багато, але він не набридає. Це дуже приємний кремовий лактонний аромат, хоча, по-моєму, в нотах не заявлена ніяка лактонність, але через те, що він горіховий, Це дуже оригінальний, як на мене, незвичний свіжак і незвичне бачення таких цитрусових. Упаковка не дуже <laughs> добре тримається, цей ковпачок, він трошки рухається. Це свіжий аромат з підмішаним горіхом. В ньому також, по-моєму, є вишня, але я її не відчуваю в цьому запаху, і він просто феноменальний на кожен день, дуже окутуючий, комфортний аромат, який підійде під все, на все. Він єдине, що, напевно, не підійде на якісь особливі виходи, лише тому, що він трохи більш такий в сторону кежуала, але він прикрасить собою любий образ, це на 100%, і я хочу продовжувати носити цей аромат в наступний місяць, в місяці березні, тому що я ним не наситилась. Мені його хочеться ще і ще, і я з задоволенням перенесу його в наступні 4 тижні. Аромат, яким я наситилась майже відразу, це Brazilian Crush, це їх Pistachio Salted Caramel. Це чудовий аромат, нема нічого поганого що сказати про нього. Це солодкі горіхи, карамель. Він дуже солодкий, дуже насичений, помітний, дуже смачний. Але я нанесла його на себе всього 2 рази і відразу ним наситилась. Мені більше його не хотілося, в мене був настрій на цей аромат, і я його використала, коли в мене цей настрій був, і він майже відразу пройшов. Це не аромат для мене на кожен день, це не те, що я хочу на собі відчувати кожен день, слухати весь час, тому що він досить помітний і це не той аромат, який мені підійде на кожен день, такий ніби casual, щось таке. Він дуже-дуже хороший, але аромат настрою особисто для мене. Також в мене були моменти, коли я відходила, звичайно, від ароматів, які я спланувала носити, і дозволяла собі носити все, що хочу, коли в мене до цього лежала душа. Наприклад, я зносила 2 пробники, хоча тут в мене лише один, другий в мене в сумці, від YSL Black Opium Le Parfum. Ви знаєте, що я казала, що не люблю цю лінійку в принципі через запах горілої кави, як на мене, вона мені не вишукана, вона мені досить гірка і різка. І я все-таки вирішила дати цьому аромату шанс, зносила майже 2 пробники. У мене ще залишилось зовсім трішки для одного носіння, але це не мій аромат. Все-таки в ньому дуже помітна кава, і мені подобається цей ефект на Настрій, коли мені потрібно взбодритись трохи, коли мені потрібно прокинутись, вже пройшов майже робочий день, я стомлена, але ще залишилась там година до кінця робочого дня, і я так трошки пшикну на себе ближче до носу, ближче до обличчя, щоб відчувати цей запах. І цей аромат кави мене трошки бадьорить, але в загальному я не скажу, що це аромат, який я б купила. Також мене понесло на черешню, ні, на вишню. <laughs> Я дістала свій BDK Rouge Smoking, тому що тут є вишня. Але коли я поносила його всього один раз, мені більше чомусь чулося оцей запах копчення, ніж вишня. Тому, можливо, момент був якийсь не той, можливо, мій ніс якось не так себе відчував, але таке в мене поки що враження, що асоціація з цим ароматом в мене все-таки не вишнева якась фруктова, а більш копчення. І це копчення відчувала на собі досить помітно. Мене це ніяким чином не відлякувало чи не зіпсувало враження від аромату, але мені хочеться більше вишні. І ви це побачите в моєму відео про покупки парфумерії перші, які я зробила вже в 2024 році. Там я поговорю про ті ноти, до яких я зараз дуже тягнусь. Куди ж я без мого By the Fireplace носила один раз за останні 3 тижні. Перейдемо до того, що я планую носити в наступний місяць, в місяць березень. Ну, по-перше, це мої must-have. Eau d'Adrien, звичайно, переходить з відео в відео. Я також хочу продовжувати носити Le Petit Robe Noir Eau Fraîche. Шкода, що це зняття. Для чого це було знімати? Я просто не можу. Це чудовий свіжий аромат, який відрізняється від всього цитрусового, що я пробувала. Тому що мене останнім часом все більше і більше тягне на свіжаки, я вирішила дістати свій Dolce & Gabbana Light Blue Intense. Я ні разу не носила його в 2023 році, тому що все, що ви бачите, я зносила в 2022 році. І він мені дуже обрид, цей аромат. Мені хотілося чогось іншого, нового. Я пробувала багато ароматів у 2023 і заскучила за цим ароматом. Мені зараз хочеться чистоти, аж такої скрипучої, такої стерильної чистоти. І часто такі аромати на мені швидко сходять, або я на собі їх не відчуваю. Light Blue я на собі відчуваю досить довго, це дуже стійкий аромат, ви, мабуть, його знаєте, це класика жанру. І я хочу знову в нього поринути, знову насолоджуватись цією лимонною, цитрусовою, причистою чистотою. Це не просто чистота, а це от дуже стерильна чистота. І я таке дуже люблю. Я не вважаю цей аромат якимось сексуальним чи особливим на особливі виходи. Це дуже хороший повсякденний чистий запах. І якщо мені набридне весь час <laughs> відчувати на собі щось свіже, захочеться чогось більш солодкого чи помітного, більш такого насиченого, То я вирішила закінчити мій пробник від Replica Autumn Vibes і прийняти остаточне рішення, чи я хочу купити тридцятку цього аромату. Він мені дуже зайшов в останні кілька місяців, і це в мене такий великий пробник. Він йшов в наборі спеціальному, порівняно з такими звичайними пробниками він більший, мені вдалося ще краще на собі розносити цей аромат, і він унікальний. Немає нічого схожого на ринку, немає навіть не то, що схожого, немає нічого настільки унікального. І я цей аромат на диво для себе ношу не лише восени. І якщо мені захочеться вже чогось не дуже такого basic, <laughs> я не дійшла до Devotion, який вносила в попереднє відео, і ви мені написали, що парфумер, який створював Devotion, співпрацює з Рашкою, тому я цей аромат не буду купувати в повнорозмірному флаконі, але зношу з задоволенням, якщо в мене на це буде настрій. Ось така моя підбірка на місяць березень. Будемо бачити, куди все піде і зайде, і що я буду насправді носити. Це завжди в мене такий базовий план. Але буває, звичайно, що настрій змінюється, і я буду розповідати вам, в яку сторону, куди мене занесе. Ось, пишіть в коментарях знизу, що ви носите, як часто ви міняєте парфумерію, як часто ви влаштовуєте ротацію, і чи любите ви використовувати один той самий аромат довгий період часу, щоб створювати якісь спогади. Сподіваюся, відео було для вас цікавим і корисним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.